Це раніше я могла піти до магазину, поїхати кудись, якщо мені дуже треба. А тепер з цим дурацьким браслетом лафа закінчилась. Якщо я відійду на 20 метрів від будинку, він почне пищати. А якщо я не зупинюсь, то він за хвилину відправить повідомлення в поліцію. І все, мене посадять в СІЗО, тому що я намагалася втекти з-під домашнього арешту.
Все вірно, так воно і працює. А ти що хотіла? Тобі взагалі повезло, що його так довго не надягали.
Так, але саме зараз мені потрібно поїхати до офісу. Гроші ж там.
А зняти цей браслет і залишити його вдома не можна?
Ні. Якщо я самотужки почну його знімати, він так само почне пищати і відправить повідомлення в поліцію. Стукач! Тьоть Лар, я вас дуже прошу, ну, будь ласка, приїдьте до мене, я вам дам ключі від офісу, поїдете туди, візьмете гроші і привезете мені їх назад.
Ні, Тома, я сьогодні не можу. У мене клієнти до 10-ї вечора. І завтра не можу. І в п'ятницю. Давай у суботу.
В суботу вже буде пізно.
Ну тоді попроси когось іншого. Галю, наприклад.
Вона зі мною навіть розмовляти не хоче.
Ну тоді не знаю. Може, ще хтось є?
Ще хтось. А ще хтось є. Тьоть Лар, я вам дуже дякую. Дякую. Гарного дня. Ось, Міланочка, я тебе чаєм пригощу. Ми зараз потеревенимо. Про все на світі. Я ж тебе майже місяць не бачила. У мене ще й шоколадка є. На. Смачна.
Да. Ну, я так і знала. Привіт, Галю! Знову дуру з мене зробити хочеш, да?
Мілан, я Тома, я не Галя.
Іншому комусь розкажеш? Я ж тобі не ідіотка. Тома, на відміну від Галки, не любить готувати і накривати на стіл. І отакий шоколад Тома не їсть, а от Галка його обожнює. І до того ж, аби ти була Томою, то ти б запропонувала мені вина, а не чаю.
Ну, ти прям Шерлок Холмс.
Естественно, не дарма ж я детективи читаю. Вони розвивають мозок.
Угу.
Угу.
Але не твій. Шоколадку мені принесла тьотя Лара. Вина я тобі не наливаю, бо ти приїхала за кермом, а чаєм пригощаю, бо хочу про дещо тебе попросити.
Ой, не вірю я.
Добре. Спитай мене щось таке, що знає лише Тома.
Ага. О, слухай, а що ми робили, коли з Томою їздили до Одеси?
Мілана, чого ми з тобою там тільки не робили, краще не згадувати.
Ага, не знаєш, тому що ти Галка. Тома б тобі про таке б точно б не розказувала.
Ну, добре.
Сама напросилась. Коли ми їздили з тобою на море в Одесу, ми кожен вечір ходили по різних клубах. Кожен вечір ми напивалися там до всирачки і чіпляли чоловіків. І от в останній день, коли ми були в Ітаці, ти підчепила двох чоловіків, які потягли тебе на пляж. І якби я не втрутилась.
До речі, а нахрена ти тоді втрутилась? У мене б тоді могла бути така еротична пригода.
Я от і сама тепер думаю, на що я втрутилась? Треба було, щоб вони тебе придушили, притопили і згодували дельфінам. І не було б в мене такої невірящої подруги, яка постійно плутає мене з сестрою.
Томка!
Міланка!
Я так рада тебе бачити! Ми ж з тобою майже місяць не спілкувалися.
Так.
Ну, що ти, як ти, розказуй?
Як я? Ну як я? Як бачиш, я навіть в магазин вийти не можу.
Ой, да, бідолашна. Я так тобі співчуваю.
Ну, я знаю, що ти мені співчуваєш. Що ти, як ти сама? Як?
Ой, та знаєш, не питай. Котя на роботу ходить не хоче. Весь день дома на дивані лежить. Вже в онлайн-казино почав грати.
Знов?
Да, я сварюся з ним майже кожного дня. Вся на нервах. А тут ще на роботі біда.
Біда?
Ставку мені порізали. І штрафи ввели.
О.
Грошей навіть на бензин не вистачає. Я вже думала кредит брати, щоб з боргами розрахуватися.
Ага.
Коротше, це якийсь жах.
Угу.
Така потреба в грошах, що хоч вовком вий. Я вже, знаєш, думала, може когось пограбувати.
Кого?
Та будь-кого. Та я жартую, чого ти? Хоча, відверто кажучи, Тома, якби могла можливість поцупити в когось гроші, я б це обов'язково зробила б. Та, то таке, знаєш, ти хотіла мене про щось попросити. Ну, давай проси, я обов'язково все зроблю. Ти ж мене знаєш.
Да я тебе знаю. Попросити хотіла я. А дай мені покататися на машині.
Що? Ти ж не вмієш. А де ти будеш кататися з цим браслетом? В себе в дворі чи що?
О, точно. Ну, ні, то ні. Ну, давай, пий чай, їж шоколад та, мабуть, їдь до коті, поки він твою квартиру в онлайн-казино не програв. Ну що, сама вибирала.
Зараза мала. Та візьми ж ти трубку, мені терміново поговорити треба. Галю, ну хіба так можна? Може, я тут вже вмираю. Та блін. Вмикайся, бо я те зараз вмикну. Відразу не відповіла, бо у ліфті була. Що тобі треба? Що це з тобою? Галю, пробач мене, будь ласка. Ти ж бачиш, в якому я стані. Я їсти не можу. Я вию цілими днями і ночами через те, що ми з тобою не спілкуємося. Я плачу отакинськими сльозами через те, що я тебе так підставила. Вибач мене, будь ласка. Ой, а що це? Фух, Томка, ну ти даєш. Знайшла все ж таки ключик. Як після такої комедії можна на тебе ображатися? Ти довго готувалася? Я? Цілий ранок. У мене ж часу тепер просто. Галь, ну що, ти мене пробачиш? А то я зараз знову ввімкну ці маски. Не треба, не треба. Я вже давно тебе пробачила. Хочеш, можу заїхати до тебе сьогодні. У мене і час вільний є. Супер! Галюню, просто дорогою заїдь, будь ласка, в мій офіс, дещо там візьми і мені якраз привезеш. Я так і знала. Ніфіга ти не міняєшся, Томка, тобі просто від мене щось треба. Галю, Галю, будь ласка, не вимикайся, не вимикайся, я тебе благаю. Мені треба, щоб ти поїхала в мій офіс і взяла там гроші. Мені просто треба закрити судову справу. Тітку Лару я просила, вона не може, вона працює. Мама, ну, в санаторії. А мені ж, ну не Міланку ж мені просити. Ну ти ж моя найрідніша людина. Ну я тебе благаю. Ну добре, тобі просто пощастило, що в мене ключ від офісу з собою. Як доїду туди, наберу, скажеш, де і що шукати. Я тобі дуже дякую. Я тебе люблю. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Я молодець.
Психологія – це наука, як математика чи фізика. І якщо знаєш правила, завжди знайдеться рішення.
Віталіна Петрівна, це крінж. Психологія – це мистецтво. Тут немає правил, є лише результат.
Алло.
Соня Іллівна, ви дилетант.
Алло, Тома, у тебе в офісі що відбувається?
Я вам це в очі кажу.
Тут що, якась конференція психологів?
До речі, писали той монографію?
Яка конференція? О, вибач, забула сказати.
Я і сама таке написати можу.
Я ж свій офіс в оренду здала Асоціації психологів.
А в чому справа? Що не написала?
За це Олена обіцяла, що коли мене виправдають, вона зробить все, щоб мене туди взяли.
Дівчата, не сперечайтеся, ви психолог.
Ну так попереджати ж треба.
А я кажу, що психологія – це мистецтво, Віталіна Петрівна.
Ну і що мені тепер робити? Вони он в кімнаті сидять.
Іди на кухню.
Це наука.
Через них? Що я їм скажу?
Мистецтво.
Ну, вигадай що-небудь, гроші там.
Наука, я кажу. Дівчата, та
Годі вже все, досить.
Добре.
Головний меседж, який я хочу вам донести, колеги, ми маємо бути не бумерами, а зумерами, щоб розуміти сучасні виклики та проблеми.
Боже, яка маячня. Що вона несе? Які бумери? Які зумери? Ви хоч зрозуміли? Хоч що-небудь?
Дівчата, не сперечайтеся, ми психологи, ми маємо тримати себе в руках.
Так, і я це кажу, але ми живемо в сучасному світі, і нам потрібно знати, хто такі бумери, а хто такі зумери.
Нащо? Нащо воно мені потрібно?
Ну,
Нащо воно мені потрібно? В мене дорослі, інтелігентні клієнти. Бумери, зумери. Ой, маячня яка.
Дорослі інтелігентні клієнти і є бумерами. Ось що я вам скажу.
годі, дівчата, заспокойтеся. Давайте по-інакшому вирішувати такі питання.
Алло, Тома, я вже у кухні.
Я з вами.
Вони так були зайняті своєю розмовою, що навіть мене не помітили.
Молодець. Так, піднімай мікрохвильовку, гроші там.
Я доросла жінка, а не дівчисько з підворотні.
Ага, зараз.
Годі, все.
Є, знайшла на місці.
Ну, як я і казала.
Ага, Том, хто ж гроші під побутовою технікою ховає?
Я з вами.
Якщо тебе будуть грабувати, пічку ж першу візьмуть.
Я доросла жінка, а не дівчисько з підворотні.
Так, ану не накаркай. Постав її на місце і їдь до мене. Давай, я чекаю.
Добре, я скоро.
Треба жити у сучасному світі.
Тома! Тома! Агов! Ви мене чуєте? Я Олена. Впізнаєте мене?
Так. Ой, а що сталося?
А ви...
Ви головою об косяк вдарилися.
Що?
З розгону налетіли і бамс! О, треш якийсь.
Що ви з мене дуру робите? Це ж ви мене пляшкою по голові врізали.
Тома, але це сталося випадково.
Ви самі винні. Не треба було на кухню прокрадатися.
Ми подумали, що це якийсь грабіжник. Ну і...
Сорян. Розумію. Трохи кринжово вийшло.
Трохи? Ви мене ледь не вбили. Ви ж психологи. Ви маєте вирішувати всі проблеми словами, а не он пляшками.
Тома, заспокойтеся, з вами все гаразд. У вас навіть синця немає. Зовсім. Як ви акуратно вдарили.
Дякую.
Що ви робили на кухні?
Я?
Да.
Я пішла цукерок трохи взяти і чай в пакетиках в мене вдома закінчився. А ви так активно спілкувалися, я просто вирішила вам не заважати.
Щось ви нам брешете, Тома. Не забувайте, перед вами три професійних психолога. Нас неможливо обдурити.
Це точно.
Ми профі.
Та яка вам різниця, що я тут робила? Це взагалі-то мій офіс, і я коли хочу, тоді і приходжу. А ви взагалі не маєте мене бити по голові пляшкою. Це кримінальний злочин. Я зараз поліцію на вас викличу.
А у вас свідків немає.
А в мене є докази. Он, знаряддя нападу.
А тепер жодних пруфів.
Ах ти ж.
Добре, Тома, давайте розберемось без поліції. Ви ж, наскільки я пам'ятаю, зараз маєте бути під домашнім арештом. Угу.
Як цікаво! А це вже зашквар.
То це, напевно, ми маємо зателефонувати поліції і сказати, що затримали небезпечного злочинця.
Я затримала.
Добре, добре. Я погарячкувала. Давайте зробимо вигляд, що нічого не сталося.
Ну, не знаю.
Давайте так. Ви відпускаєте мене додому назад під домашній арешт. А я нікому не скажу, що ви вдарили мене пляшкою по голові. І що ви усі втрьох в розпал робочого дня накидалися вином. М?
А у мене вчора день народження був.
Вітаю.
Добре, Тома, вибачте за цей прикрий інцидент. Ми проговоримо з колегами ситуацію, зробимо висновки і проведемо тренінг з контролю агресії. А вас ми тут не бачили.
Оце дичина.
Easy, bro.
Алло? Алло, мала, ти де? Ну я вже хвилюватися почала. Все в нормі. Були деякі складнощі, але я вже все порішала. Зараз їду до тебе. Добре, давай, ставлю чайник. Ні-ні, не треба чайник. Я приїду, гроші тобі віддам, а мені ще в поліклініку треба довідку забрати. Угу. Ізольдо Петрівно, проходьте, сідайте. Я дуже рада вас бачити.
Це тобі дякую, Томочка, що запросила. Півроку не бачились, скучила, як за рідною. Як твої справи? Що нового? Клієнтів багато?
Ну, так собі. Початок осені, всі відпочили. До мене всі побіжать тоді, коли вже період депресії почнеться.
Ой, в тебе дуже важлива і гарна професія. Я тобі дуже вдячна за допомогу і пораду. Я її скористалася.
Ви молодець. Може, чаю, у мене і шоколадка є.
О, ні, ні, ні. Чаю я вже сьогодні пила. А солодкого зараз зовсім не їм. Треба за фігуру слідкувати. Я ж кожного місяця по курортах роз'їжджаю. Готелі, пляжі дивлюсь. Треба ж знати, що клієнтам пропонувати.
Ізольдо Петрівна, я правильно зрозуміла, у вас своя туристична компанія, так?
Ну, не зовсім компанія, так, невеличка туристична агенція. Ми з подругою відкрили. Це ти ж мені запропонувала в Єгипет з'їздити. Я там відпочила, зрозуміла, як це чудово. І коли поверталась додому, вирішила зайнятися цим професійно. На пенсії так нудно. А тут і робота людям допомагає відпочити, і розвага. Сама їжджу в ознайомчі тури. Вже в 5 країнах побувала. Не життя, а казка.
Я вас розумію. Я сама так люблю курорти. Ізольдо Петрівно, у мене до вас є справа.
Слухаю тебе уважно.
Значить, я хочу своїй подрузі подарувати на день народження поїздку на Мальдіви. Але щоб ультра all-inclusive, перша лінія, переліт бізнес-класом, ну і оця вся фігня.
Ого. З задоволенням допоможу. Навіть знижку зроблю, як для рідної.
Супер.
Але навіщо вам ті Мальдіви? Це ж так дорого. Давай краще відправимо її до Туреччини. Там ціни лояльні і пропозиції на любий смак. А які там чоловіки? Темні, величезні.
Ізольдо Петрівно, в Туреччині вона була, та і сервіс там вже не той. Треба на Мальдіви.
Ну, навіщо вам ті Мальдіви? 12 годин літаком. Потім акліматизація, різні часові пояси.
Давай краще на Кіпр. 3 години і вона в раю. Сервіс чудовий, море красиве. До речі, історичне місце. А які там чоловіки? Маленькі, темні, але дуже активні.
На Кіпр вона не хоче. Тим більше там одні скелі. Треба на Мальдіви.
Ну, не хочу до Кіпру, але ж на Мальдівах зараз не сезон. Туди треба їхати в листопаді. Зараз найкраще місце на землі – це Хорватія. Красива природа, мальовничі пляжі. А які там чоловіки! О!
Та заїло вас з тими чоловіками! Ви мене не чуєте чи що? Треба на Мальдіви! Мальдіви!
Ну, добре, добре, не нервуй. Мальдіви так Мальдіви. Але,
Ну що знов не так?
ну, як тобі сказати, я тільки з середземними курортами розібралась. Знаю, як готелі шукати, тури замовляти, оформлювати документи. То, може, все ж таки до Туреччини, на Кіпр чи в Хорватію? А можу ще Єгипет запропонувати, але там зараз таке пекло. І чоловіки на любителя.
Ізольда Петрівна, якби треба було мені, то можна було би до Єгипту. А мені потрібно подрузі, від якої залежить моє життя. Тому тільки на Мальдіви і тільки в кращі умови. А чоловік в неї і свій є.
Ясно, я тебе почула. Мальдіви так Мальдіви.
Прекрасно.
Спробуємо замовити. Тільки спокійно і по пунктах. Ось, ми все зробили. Можна бронювати.
Чудово. Скільки там вийшло?
Ось.
Скільки? То це ж грабіж серед білого дня.
А вони і були дорогі, я тебе попереджувала. А в цьому році подорожчали ще на 20%.
А щастя було так поруч.